Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Погляньте, яка в мене є красота. Самі не віриться, що це у мене. Як то кажуть, на тих людей, які дуже люблять рослинки квітканута, ну, напевно, що в мене вже перша стадія, а може вже і більше. <laughs> Я вже сама не знаю. Ну, але маємо то, що маємо, як то кажуть. От, е, сказали мені, що в нас в місті є такий магазин «Зелений дім», ну і там є розпродаж м, троянд. Звичайно, моя цікавість е, <laughs> зашкалювала, і я захотіла поїхати. Подивилася. Ну і що, першу партію чотири я купила, другу партію чотири мама. <laughs> От. Так, тигрик прийшов привітатися. От, красавчик наш. Новенький, так? Каже, сподобалось нас, і він за нас залишився. Отже, е, був розпродаж, і вони коштували по п'ятдесят п'ять гривень. Звичайно, такі ціни нема ніде. <laughs> Навіть я не бачила ніяких сайтах. Ну, я не дивилась, але з тих, що я, от, наприклад, дивилась, то мала ціна — це вже дев'яносто-сто гривень. От, тих, що можна довіряти, тому що є такі, що не мож-, не можна довіряти, і ти не знаєш, що тобі прийде. Хоча я і тут не впевнена, звичайно, що це е, щось добре, але, знаєте, як то кажуть, надія вмирає остання, тому надіємося, що це воно так, як є, дійсно підписано все по сорту. Отже, коли я перший раз е, туди прийшла і побачила, що є моя троянда, яку я дуже хотіла, Eden Rose, це той самий же П'єр де Ронсар. От, і я, звичайно, що її взяла. Погляньте. Правда, вони, бачите, з таким воском. Я не знаю, я перший раз таким купляю. <laughs> Тигрик. І цей. І я не знаю, чи його потрібно здирати, чи як, що з ним робити. Тому, якщо знаєте, то підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я не знаю, <laughs> що з ним робити. Чи так залишити, і воно само пропаде. Отже, так, тигрик. І, звичайно, що я взяла її. Подивимося, чи то вона. До речі, її там було саме найменше в ящику. Також мені дуже сподобалося, взяла дві штуки, це Цезар. Чимось похожа мені до П'єр де Ронсар, але трошки інакша. От взяла дві. Також взяли Шнівальцер, взяли Хендель, ось, взяли Симпатію і Польку. От. І ще одна не з плетистих, бо ці всі плетисті, це якась назва така концерту дев'яносто чотири, перший раз чую, але мамі дуже сподобалася квіточка, і вона е, шраб. До речі, ці всі повторно квітучі троянди. Це те, що ми хотіли.
І так, деякі з них, звичайно, що залишаться в мене на подвір'ячку, в саду, їм пошукаю місце. Я вже казала, що я, в мене є троянди, які хворобливі, і я, напевно, що їх заберу, тому будуть їм оці якісь на зміну. І мама дала таку ідею, вона захотіла, у нас є друге подвір'ячко, де в нас город, такий більше, як я кажу, для сільського господарства, і там сітка. І дуже хотілося б чимось прикрити ту сітку. І вона дала ідею, щоб купити плетисті троянди і так посадити, щоб воно все заплело. І тоді буде, я думаю, класно з часом, звичайно, за рік, два-три буде така лавина квітів і буде красота. Це поряд з нашим подвір'ячком. Тому деякі залишаться в мене, у нас на подвір'ячку, а деякі підуть туди. Ну, але я просто рада, я просто не вірю своїм очам, що воно в мене є, тому що за таку ціну от, так пощастило. Бо я, до речі, коли мама дала таку ідею, я вже думала, треба шукати, дивитися в інтернеті, можливо, є якісь розпродажі і, звичайно, дивитися на якихось сайтах, тому що там, де Долина Роз, я замовляла свої трояндочки, там зараз немає ніяких троянд в наявності. От, і почала шукати, а тут якраз на другий день вже така, як то кажуть, пропозиція. <laughs> Тому якось так. Отже, тому будемо садити. У нас сьогодні трошки капав дощик, і завтра розпочнемо з вами роботу. І так, друзі, пройшло пару днів. Я завжди зі своєю компанією, як бачите. І в нас той вечір дуже сильний падав дощ, прям злива. І деякі троянди я встигла посадити тоді, і, а деякі вже посадили з мамою на другий день. Отже, покажу вам свою красавицю стареньку фламентац. Мене, до речі, просили показати, як вона квітує. Ось так, ще багато бутончиків, вона тільки відкривається. І, як ви знаєте, я в доповнення їй дала ельф, який заказувала весною ранньою. Подивіться, який він зараз гарний. Випустив гарні такі пагони і надіюся, що появиться бутончик і покаже себе. Попелиця пропала. От, і тут пагін, і ще є там. Думаю, світле і червоне, таке біленький він, і червоний буде класно виглядати. Квіточка фламентац сама така невелика. Ось, погляньте, бачите, і не сильно махрова, така відкриває свою серединку. Гарна трояндочка, але, як на мій погляд, хочеться все-таки в саду, щоб воно повторно квітувало, а ця троянда, вона, перша хвиля, це в неї так сильно, вона гарно квітує, вся рясно, така червона, а потім десь не десь може бути гілочка і все. І В компанію до цих я вирішила доповнити ще польку, адже ми багато де посадили з мамою, і польки ніяк не могли їй знайти місце на такого більше помаранчевого кольору, такого тілесно-помаранчевого, ніяк не могли знайти. Я там ходила і туди, і сюди, ну, не могла. Вирішила її доповнити до, <laughs> в компанію до цих. Думаю, фламентація переквітує, тоді буде, виходить, квітувати тільки ельф з полькою. Ну, хоча б подивимося, як воно буде виглядати, якщо за цей сезон хоча б дадуть нам по бутончику. От. Ну і в цій стороні, як ви знаєте, в мене є арочка. Тут теж є по дві трояндочки з кожної сторони. З тамтої сторони в мене Сабріна дві штучки. Ну, а тут в мене була вже Night Owl з долини Роз минулого року весною я її садила, і вона, подивіться, кожна гілочка вся в бутончиках буде дуже класно квітувати. Навіть є, зараз вам покажу колір, як показується, погляньте. От, бачите? Гарна така цікава трояндочка. Це Night Owl. І в мене був посаджений в компанію до неї також ельф, який мені дали в подарунок. Ну, звичайно, як вже я замітила свою, ту, яку я хотіла дуже давно, П'єр де Ронсар, я не могла її <laughs> посадити десь в другому місці. Тому ельфа звідси забрали, а посадили П'єр де Ронсар. Тим більше ельф є як, ну, в компанії Фламентац, а тут буде в компанії до Night Owl ось цей П'єр де Ронсар. Дивіться, які гарні в нього вже пагони пускає за ці пару днів, коли в нас <laughs> такі були дощі конкретні, то я надіюся, що все прийметься і дійсно це буде П'єр де Ронсар, бо це просто неабиякої красоти, мені здається, троянда всі в захваті, і я теж мені вона дуже подобається, така необична в поєднанні таких кольорів, тому захотілося її ось тут на більш такому парадному і передньому фоні, щоб коли заходять на подвір'ячко, була така красотка. От. На цій частині в мене взагалі дуже багато змін відбулося. Як ви знаєте, тут казала, в мене тут була на цій опорі така хвороблива трояндочка дрібненька, розова. Я її забрала і посадила сюди Цезар. Мені дуже сподобався цей Цезар, я його вела собі в Ютубі, подивилася, яка це просто теж <laughs> неймовірної красоти троянда. Тим більше я її, як казала, заказала дві, ну, купила дві точніше. От, вибрала такі гарні більш саджанці, знаєте, і захотіла її сюди. І в компанію до неї посадила свою щепочку е, лавінії, саджанець, який мені прийнявся в піску, тому вирішила сюди посадити.
От, надіюся, все буде добре. Живенька, гарно, почечки підростають. От, тут взагалі я пересадила свою жимолость, яка в мене була в другому місці. Я там ще вагалася, буде вона чи не буде. Там її заступає е, зараз півонія була. Ну і вирішила, що все-таки оцю сторону я хочу більше так, щоб воно було все в квітках. І пересадила її сюди. Поставила, не знаю, чи тимчасово, чи ні, зараз таку <laughs> штучку. От, і подивимося. Хотілося б, звичайно, щоб вона ось так класно е, тут виглядала на фоні цього плоту. Вона буде так більше кидатися в очі і гарніше при, як то кажуть, привертати увагу. Вона тільки розпускається, нічого їй не сталося від пересадки, тим більше були дощі, це удачний, <laughs> як то кажуть, час для того. Дуже класна ця жимолость, ну, мені вона теж дуже-дуже подобається. От, цю трояндочку я не забрала. Ой, шкода було мені, тому що, як то кажуть, мої, мої, моя праця, мені шкода це все забирати, тим більше вона так гарно пішла в ріст після, як вкорінилася. Дивіться, наскільки гарно так вже почала заплітати цю опору. І мені теж вона подобається, ця дрібненька така трояндочка. Можливо, з вас хтось знає, що це за трояндочка плетиста. От, тому вирішила її все-таки залишити. Як бачите, борошниста роса, ну, як сказати, мені здається, що ніби пропадає, але подивимося з вами. От. І ось тут погляньте, як гарно вже заквітувала гайлардія. Яка вона красива в мене, погляньте, яке класне поєднання кольорів, таке цікаве. Скільки бутончиків. Цікава рослинка, <laughs> тому що е, спочатку, коли вона була маленька, ось ці листочки, які е, виходять, ти не знаєш, полиш і думаєш, чи це рослина, чи це е, щось друге. Вона у нас так була біля самшиту і завжди забиралася, але вона така живуча. Я не знаю, скільки вона вже у нас років, і аж, аж тут вона наростила ось таку масу і ось так гарно зараз виглядає. Чесно, минулого року я думала, що вона вже пропала. Ось погляньте. І це лише тільки початок. Ну і, як то кажуть, ще одна трояндочка, покажу вам зразу, яка тут є. Та, що теж була з дрібненьких. І теж була вся в борошнистій росі. Ось погляньте, наскільки вона після того, як я її кропила, пустила молоденькі пагони. Погляньте, це я так тимчасово поставила опору, знайшла. От, попрошу, звичайно, ще чоловіка, щоб мені ось такі самі, як отут був, зробив.
То погляньте, не знаю, мені здається, що, можливо, відійшла, бо нові листочки гарні пішли. Ось тут була, не знаю, біля квіточок все було в борошнистій росі. Може, вона так не має повністю відійти, ну не знаю. Але дивіться, яка вона цікава і яка гарна квіточка. От така кучерява, розова, насичений розовий. Зараз вечір і тому так чуть-чуть, можливо, світло не так падає, але вона така насиченого, гарного такого кольору. Не світла, а така насичена. Дуже гарна. От, і вже дивіться, як квітує. Гарний теж досить таки кущик. Ну що ж, йдемте далі. Погляньте, тут коло білої плетистої моєї New Dawn відкрилася та, що прийшла пересортом минулого року. Погляньте, яка пишна набита квітка. Минулого року вона така ще не була. Погляньте, яка цікава. Як відкривалася така помаранчева, а відкрилася така ніжного більше кольору стала. Можливо, з вас хтось розпізнає і скаже, що це за трояндочка. Ну і тут я до плетистої казино досадила е, червону симпатію. От, погляньте, як за пару днів, я вже кажу, скоренько так йде в ріст. Пагони зразу витягуються. І, думаю, буде червона тут разом з жовтою дуже класно виглядати. От, навіть вже бутончик буде відкриватися. Так, ось. От, нас на базарі побачила ще таку гвоздичку, похожа, а може, то навіть така сама кольором, як цей, купила кущик. Такий добрий, великий. За тридцять гривень то посадила сюди і ще біля магнолії. Моя банда. Погляньте. Тигрик, Аліска і Васька. Самий головний. І ось тут біля магнолії, біля цієї красуні е, спрейки торнадо, теж доповнила таку гвоздичку. Забрала звідси гейхеру, посадила її більше так в тіньове, а гвоздичка, думаю, буде класно виглядати. Ну, а трояндочка розпускається теж така класна, бархатна. Ця торнадо, красуня. Бутончики аж чорні майже. От.
Ну і тут на подвір'ячку, до речі, покажу вам ще ось тут. Погляньте, яка вже в повному розпуску, вже майже <laughs> ще в лічені дні, і вона вже буде осипатися. Ця Лео Фере, здається. О, така квіточка. Вам не раз цього року вже показувала. А квітка, дивіться, яка пишна. Така, ух, добротна. Повністю повідкривалася. Ну і на подвір'ячку я чотири посадила, а решта ми зробили так, як мама хотіла. Зараз вам покажу. От тут у нас є подвір'ячко, ще одне. І ось така сіточка. Не дуже вона красива. І мамина ідея, мені здається, прикольною. І ми вздовж посадили троянди. От, старались так не дуже сильно відступати і так вздовж, вздовж, вздовж. Тому, думаю, прикриє ось цю сітку нам і буде і тим прохожим, і нам класно виглядати. Звичайно, якщо все піде в ріст. Що я, звичайно, що <laughs> надіюся. От. От такі, друзі, в мене справи. Таке було відео. Як вам мої покупочки? Які трояндочки у вас є, що можете сказати стосовно них? Буду вам дуже і дуже вдячна. Тому дякую вам всім за увагу і всім до зустрічі. Па-па!